Тівінухт веде пряму трансляцію з головної площі міста, де через декілька секунд ви почуєте вітальну промову ректора Франческо Будіні. Франческо, вітаю вас. Скажіть кілька слів для ваших колег з України.
Buenos dias, amigo.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo es Padre Nurto.
Мене кличуть пан ректор.
Amore professore.
Дорогі викладачі,
Мафія Коза Ностра.
представники профспілки, представники освіти.
Mamma mia!
Шановний пан директор,
Saluto вашо портретто.
вітаю вас у вашій особі.
Університету Педрадо і Педро Комітетто.
Усі органи студентського самоврядування.
Mio cretino фанато Віталій Кличко.
Я дуже люблю Україну.
Bellissimo, поздоровissimo carnavalo de festivalo de pedagogo.
Я дуже хочу привітати всіх педагогів з їхнім святом.
Carnavalo festivalo La Finita.
На жаль, канікули закінчилися.
Bandito terroristo Barboso come back to Vetenухто.
І всі знову повернулися в класи Ветенухт,
Кошмаро на уроко бедламо на перерву.
щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Е, професору мазохісту.
Закохані у свою роботу викладачі
Arbeiten як Папа Карло.
і з радістю їм у цьому допомагають.
Е, запретто ціле літо.
Бажаю вам зберігати молодість і стрункість,
Е, євро, баксо, мільйоно гривно.
і підвищення заробітної плати,
Прогібанто аля адміністранто.
мати добру репутацію в начальства,
Е, канікулярно безпреділо.
збільшення канікул,
Фініта ля комедія.
е, якнайшвидшого закінчення навчального року,
Аморе Казанова.
щастя в особистому і сімейному житті.
Отож, для вас з найкращими побажаннями з Італії спеціальний кореспондент Ветенухта Вікторія.